Привіт! На зв'язку Let's BIMprove, і у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Рената, я senior VDC інженер, і сьогодні я вам розкажу, як вставити вітраж у стіну. Для початку, використовуючи інструмент стіна, давайте побудуємо звичайну generic стіну та прив'яжемо її до другого рівня. І уявімо, що десь в цьому районі нам треба розмістити вітраж. Що ми для цього робимо? Переходимо на вид зверху і поруч з цією стіною будуємо таку ж саму стіну, але трошки меншу. І замінюємо її тип на Curtain Wall. Переходимо на вкладку Modify і за допомогою інструмента Align вирівнюємо вітраж до стіни. Не лякайтесь цього повідомлення, воно просто каже про те, що стіни перекривають одна одну. Натискаємо на стіну і бачимо, що вітраж дійсно знаходиться всередині стіни. Тепер для зручності давайте перейдемо на вкладку View та оберемо інструмент Visibility Graphics. І тут вибираємо усі елементи і всім їм задаємо прозорість 20. Таким чином ви можете бачити вітраж, не натискаючи на стіну. І тепер знову переходимо на вкладку Modify і тут обираємо інструмент Cut. Натискаємо на нього, натискаємо на стіну, на вітраж і бачимо, що все вирізалось. Тепер ви можете рухати вітраж управо, вліво, вверх, вниз, і це дуже зручно, бо вітраж залишається так само у стіні. Підписуйся на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут на тебе чекає ще багато цікавого.